На болотах без змін.
Будущее нашей страны только с Путиным.
Росії усі заздрять, оскільки у неї такий чудовий президент.
Если посмотреть, что пишут в Америке, они хотели бы, чтобы у них президентом был Путин. Но у них нет. Он у нас.
Про це заявив спікер Госдури РФ В'ячеслав Володін. На його думку, росіяни повинні цінувати, що Путін створив обстановку гласності, змагальності і конкуренції.
И это сильная сторона нашей политической системы.
Коли цар на своєму престолі вже 24 роки, це про конкуренцію. Чи може, коли опозицію тупо вбивають, як свого часу Бориса Нємцова? Можливо, це про конкуренцію, га? Одіозний політик-гомосексуаліст, який сам виступив проти ЛГБТ спільнот на Росії, закликав голосувати лише за Путіна. Я підтримую: з рішеннями, які ухвалює їхній президент, ця коричнева імперія розвалиться ще швидше. Згодні? Пишіть у коментарях і відправляйте це відео своїм друзям.
Россия с Путиным будет развиваться.